Українців розбудила війна, а Європу, судячи з усього, розбудить Трамп. Ахо, вітаю. Ми з вами зараз в певній активності нашої реакції, відповіді Трампу і взагалі всьому цивілізованому світі, що на відміну від їх країн, в яких вирішує одна чи декілька людей, чи прийшла нова влада і розвернула повністю на сто вісімдесят градусів політику своїх попередників, це в них так спрацьовує, а в нас вирішують українці. І а, та образа, яка була нанесена українському народу а, через те, що в обличчі нашого президента нас звинувачили в тому, що це ми агресори, а, що це наш президент-диктатор, що взагалі ми тут якісь поневолені, нами керує незрозуміло хто, і так далі. І ми з вами запустили певну хвилю вольтажу. А, і е, я попросила е, вас е, дати певні конкретні рішення, які могли б стати нашими там коридорами для дії. І прийшло відповіді, я хочу їх зачитати, і ви можете ними скористатися, але ситуація так швидко змінюється, поля так швидко змінюються, що нам зараз треба переводити фокус уваги і повністю тримати середовище всередині, щоб нас не розвалили всередину. Ми сьогодні повинні бути єдиними. Якщо вони так хочуть цих виборів, значить нам вони не потрібні. Це як мінімум, на що ми можемо орієнтовуватися. Якщо е, вони хотіли так цих е, земельних ресурсів, ми не могли їм відмовити повністю, тому що без цього не було б кроку номер два в розмові. Але е, наскільки я е, розуміюсь е, в тій інформації, яка сьогодні є, Зеленський просто не має права підписувати такі угоди. Тобто в нашій Конституції є чітко написано, при яких умовах є доступ до земельних ресурсів. Тому, знаєте, вони кажуть, що тут він нелегітимний, а тут легітимний підписати, а якщо він підписує, то е, ну, е, там будь-який перегляд парламента по заявці парламента це нівелюється. Тому дуже цікаві ігрища відбуваються, але наш фокус уваги зараз повинен зміститися. Ми повинні тримати якраз хребет, що українці вирішують, вирішує український народ. І тим не менш, я хочу зараз поділитися інформацією, яка в мене є, яку ви мені прислали. Вона буде в нашому внутрішньому чаті в ЕВА, в Телеграмі прикріплено, і можете цим скористатися, тому що якщо ми волевиявляємо в своїй реальності, це не про те, почує вас Трамп чи ні, це не про те, почує вас світ чи ні, почує тонкоматеріальний простір, почує квантове поле, так це і спрацьовує, там вони якісь читають свої християнські молитви зранку до вечора в барі над мощами Миколи Чудотворця. Це ж просто, подивіться, що відбувається, гвалтування цих мощей, кожен день служба, кожен день кацапська служба.
Там шамани бубнять, там це все працює. Наше поле, що за нас ніхто вирішувати не буде, що ніхто не буде нашу нейронку свідомості нікуди рухати, тому що ми тримаємо цей стержень, і коли кожен в своєму центрі волевиявляє або ще навіть дію якусь робить, то тоді ми створюємо це світлоносне поле. Під словом світло я маю на увазі зараз та свідомість, яка підсвічує безпосередньо все достоїнство, цю гідність. І ми тримаємо спину і тримаємо себе, свою гідність, що нас будуть слухати. Тому зараз я просто продиктую швиденько, а всі посилання ви побачите в, в чаті. І так, перше, це пройти опитування з Гуедат про наше відношення до переговорів між США та Рашею щодо миру в Україні. Тобто є таке опитування, і його можна пройти. Друге, офіційна сторінка Трампа в Інстаграм також є, туди теж можна написати своє «Трамп, вибачись». А далі сторінка Трампа в соцмережах є. Четверта, існує маніфест, вже існує маніфест єднання української нації в каналі Андрія Длігача, економіста, аналітика, футуролога. Я цієї людини не знаю, але ми зараз під, підсилюємо хвилі всіх для того, щоб нас чули. Вони моніторять соцмережі в будь-якому випадку. Оця, знаєте, такі термометри стоять в усіх аналітичних структурах, саме завдяки цьому вони на конях, бо вони знають інформацію. Тому реагуємо. Це знову-таки, я повторюю до того, що да, де нас більше, де якась кластерна активність, там ми зазвичай більше. П'яте, створити флешмоб. Короткий, зрозумілий текст, українська, англійська мова з єдиним хештегом, відповідною картинкою. Ми зараз користуємося трьома хештегами: це «Вирішувати Україні», «Up to Ukraine» і «Трамп мусить вибачитись». Думаю, що якщо ви своє фе чи свою картинку напишете і викладете під цими хештегами, це вже буде добре. Шосте, доєднатися до флешмобу Up to Ukraine, вирішувати Україні. Сьоме, підсвітити явище Трамп через цикл атмахілінгу. Це в нас такі наші внутрішні речі, де ми можемо створювати певні модулі по запиту груповому. І восьме, окрім поширення всередині української спільноти, надіслати відкритий лист, міжнародні питання, видання. І тут є перелік і The Analytic, і сі ен ен, і бі бі сі, і New York Times, і інші. Тому є двері, Є куди стукати, і кожен в своєму серці чи на своїй сторінці може зараз так діяти. Але ще раз хочу сказати, що зараз треба переводити фокус уваги на Європу. І е, другий фокус уваги, пам'ятаєте, ми на початку війни е, створювали у модуль, який так і назвали прокляття, бо тільки так ми могли, нас клокотало, але прокляття яке? Прокляття прозрінням. Якщо прокляття повинні повертатися, вони повертаються, так спрацьовують ці шаблони, то і нам потрібно прозріння, і ми прозріваємо, і їм потрібно прозріння. Але, на мій погляд, зараз найкращий е, привід для е, кацапського прозріння. Подивіться, як зараз змінюється їх риторика, як вони це будуть пояснювати, як зараз цей плавлений сирок буде вивертатися в голові у зазомбованих. Тому тримаємо фокус підтримки, віримо в їх прозріння, віримо в пробудження Європи і віримо, що Трамп свідомо чи несвідомо діє по контуру справедливої перемоги для України і хитрющому плану. Свідомо чи несвідомо, він в певному проєкті того айкідо, коли добро цьому світу покаже свою м'яку силу. Тож діємо, підтримуємо, лайкаємо, пересилаємо, створюємо певне торсіонне поле для тих свідомостей, які розуміють силу квантового спостерігача і силу мікродій. Тому, якщо хочете дією, зайдіть, подивіться посилання, ні, лайкніть, перепостіть, зробіть якусь дію, щоб в вашій реальності ваше волевиявлення було зафіксоване. Все, пишіть, будемо рухатись далі.